Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Night Metrobud. І можливо ви вже знаєте, що ми нещодавно відкрили власний тролейбусний сервер Night Trolleybus. До речі, ви його можете знайти як у самому garry's mod у вкладці Sandbox, так і перейти через ай пі, який буде в описі до даного відео. Розуміючи, що наша спільнота і деякі наші гравці все ж таки не зовсім знають, як запускати тролейбус, як на ньому їздити, ми вирішили підготувати для вас невеличкий гайд, а саме, як запустити тролейбуси ЗіУ дев'ять та ЗіУ десять, а також як правильно їздити, проходити стрілки і деяке інше. Що ж, перейдемо до налаштувань, які доступні нашим користувачам. Для цього ми натискаємо Q, Утиліти, Система тролейбусів, налаштування і відкриваємо їх. Перша сторінка допомагає нам налаштувати певні технічні моменти, які будуть впливати виключно на вашу гру. Наприклад, ми можемо увімкнути відображення зеркал. Друга вкладка допоможе нам налаштувати клавіші, які необхідні для управління, керування нашим транспортним засобом. Третя вкладка допоможе нам налаштувати певні графічні моменти нашого рухомого складу. Наприклад, а ка ес ем сто один. Гортаємо вниз і бачимо тут окраски кузова. Тут ми можемо встановити будь-який скін. Наприклад, Гродно. Після цього він стане доступним у нас при спавні. Що ж, а як ми можемо заспавнити власний тролейбус? Для цього ми перейдемо у Q, система тролейбусів, і оберемо, наприклад, ЗіУ одиночний. Натискаємо на нього і бачимо, що наш тролейбус вже заспавнився. Почнемо із запуску тролейбуса ЗіУ дев'ять. Для цього беремо тролейбусну реверсивну рукоятку та підходимо до тролейбуса ззаду, щоб встановити штанги. Для цього на штангоуловлювачі натискаємо англійську Е і за допомогою комбінації клавіш Alt S або Alt W встановлюємо штанги на контактну мережу. Після цього проходимо в кабіну.
I think the girls with their nails done now.
Потрапивши в кабіну, ми бачимо, що під сидінням є контакторний ящик. Туди ми маємо вставити нашу реверсивну рукоятку. Це ми можемо зробити двома способами. Вручну, як ви бачите зараз на екрані, або ж за допомогою комбінації Shift плюс нуль, коли ми будемо готові до виїзду. Після цього включаємо автомат живлення.
Вмикаємо акумуляторну батарею та гідропідсилювач керма. Після цього ми вмикаємо контактори. Це живлення мотор-вентилятора та живлення мотор-компресора. Піч не обов'язково. На центральній панелі ми маємо увімкнути вимикач управління, звісно, сам мотор-компресор, а також зумер. Далі йдуть вимикачі, які застосовуються по потребі. Це освітлення, габарити, фари тощо. Також тут є вимикачі дверей, які ми будемо застосовувати вже після того, як почнемо нашу поїздку. Наступним кроком нам потрібно встановити маршрутовказівник. Звернемо увагу, що для цього потрібно ставити саме передній маршрутовказівник. Для його встановлення ми маємо взяти реверсор, нажати ліву кнопку миші, відкрити люк, далі нажимаємо праву кнопку миші, бачимо, що у нас є досить багато маршрутів. Як і в метробуді, вліво-вправо можемо їх е, пролистати. Виберемо нам навчальний маршрут і встановимо його, після чого закриваємо люк. Позаду точно так само ми встановлюємо за допомогою відкриття люку, виставлення і потім закриваємо люк.
Girls with their nails done. I get the girls with their nails done.
Після цього ми сідаємо за кермо. Не забуваємо вставити реверсивну рукоять за допомогою комбінації Shift нуль, якщо не зробили це раніше. Та переводимо реверс вперед, клавіша нуль. Перевіряємо, чи збирається схема на рух та гальмо. Ставимо педалі у положення вибіг за допомогою кнопки Alt. Прибираємо ручне гальмо за допомогою англійської клавіші V та пробуємо трішки проїхатись та зупинитись. За допомогою клавіш W та S. Зупиняємось. Перед виходом з кабіни не забудьте затягнути ручне гальмо на англійську клавішу V. Вітаю! Ви запустили ЗіУ дев'ять. Приступимо до запуску двосекційного тролейбуса ЗіУ десять. За таким самим принципом підходимо до задньої частини тролейбуса та під'єднуємо штанги до контактної мережі.
How things change in an instant. Doesn't take much thinking, but everyone can feel the air.
Do you know I am fading, fading from you?
Під час руху назад до кабіни встановлюємо маршрутовказівник. Нагадую, що задній та передній маршрутовказівник потребують спочатку відкрити люк перед встановленням маршрутовказівника. Заходимо в кабіну та встановлюємо передній маршрутовказівник. Далі вмикаємо автомати автоматичного вимикача по одному на кожну секцію. Вмикаємо живлення мотор-вентилятора, пічку за бажанням, живлення мотор-компресора та ще один мотор-вентилятор. Після цього вмикаємо акумуляторну батарею та гідропідсилювач. Звернемо увагу, що у тролейбусах ЗіУ десять є два контакторних ящика. Перший відповідає за напрямок руху, а другий за полярність струму. Тут також потрібно вставити реверсивну рукоятку. Це можна зробити двома способами. Ми встановимо це, коли вже будемо готові до виїзду. Сідаємо за кермо, на центральній панелі вмикаємо акумуляторну батарею другої секції та його мотор-вентилятор. Натискаємо допоміжний перетворювач струму і бачимо, що дві секції з'єднали свої схеми в одне ціле. Вмикаємо вимикач управління, мотор-компресор, зумер. Не забуваємо вімкнути вогні автопоїзда перед початком руху, згідно правил дорожнього руху. Вставляємо реверсивну рукоять в контактор полярності Shift плюс вісім та встановлюємо пряму полярність. Повторюємо процедуру з реверсом, тобто Shift нуль та нуль. Збоку це матиме наступний вигляд. Виставляємо дзеркала, як вам зручно.
It's funny how things change in an instant. Doesn't take much thinking, but everyone can feel it.
Закриваємо двері,
Do you know
знімаємо ручне гальмо та проїжджаємо трохи вперед.
I can see it? I hate the
Зупиняємось, ставимо ручне гальмо. Вітаю! Ви запустили ЗіУ десять. Проведемо коротку тестову поїздку. Для цього ставимо реверсор вперед, а стояночне гальмо відпускаємо. За допомогою клавіші W додаємо хід, переводячи педалі у положення маневровий хід або ж просто хід. Вмикаємо лівий показчик повороту клавішею J. Для того, щоб його відімкнути, потрібно одноразово натиснути правий показчик повороту, клавіша H. Переконуємо, що ми нікому не заважаємо.
Швидкість проходу усіх стрілок має бути не більше п'ятнадцяти кілометрів на годину. Перед собою бачимо першу стрілку. Для того, щоб пройти її правильно, тобто праворуч, ми маємо поставити педалі у позицію вибіг або ж гальмування. Якщо нам потрібно пройти їх ліворуч, ми маємо поставити педалі у позицію хід. Вмикаємо правий показчик повороту. Перед собою ми бачимо світлофор із додатковою секцією, яка дозволяє нам рух праворуч. Продовжуємо рух. Впевнюємось, що ми нікому не заважаємо. Після закінчення повороту не забуваємо відімкнути показчик повороту. Зупиняємось на зупинці. І відкриваємо двері. Це можна зробити за допомогою клавіш один, два, три. Або ж клавішею чотири. Тоді можна відімкнути усі двері одночасно. Для тролейбусів, наприклад, ЗіУ десять, це клавіша п'ять, а не чотири, оскільки дверей там більше. Продовжуємо рух. Щоб закрити двері, нам також потрібно натиснути вище згадані клавіші. Як бачимо, через велику напругу у нас вибило автомат. Для того, щоб правильно його встановити, ставимо педалі у позиції вибіг, після чого його вмикаємо. Знову стрілка направо. Пам'ятаємо, що потрібно педалі поставити у позицію гальмування або ж вибіг. Не забуваємо увімкнути правий показчик повороту. Продовжуємо рух до наступної зупинки. Але що станеться, якщо неправильно спробувати увімкнути автомат, тобто залишити педалі у позиції хід? Зараз ми це продемонструємо. Як бачимо, автомат у нас вибило. Якщо ми спробуємо його увімкнути, нічого не вдасться. Тому ставимо у позицію вибіг і вмикаємо. Тепер плавно збільшуємо швидкість, і ми можемо спокійно їхати.
Зупиняємось на нашій кінцевій зупинці. Перед виходом із кабіни не забуваємо затягнути ручне гальмо, клавіша V.
Can you meet me on the dance floor? 'Cause I wanna.
На цьому моменті наше відео добігло кінця. Тож підписуйтесь, протискайте вподобайки і вмикайте дзвіночок.